Ось показую злоякісну картинку, яку згенерували вже, можливо, не російські хакери, але точно опозиція Зеленського. А наш президент тут лежить в броніку, у формі, е, перемотаний е, перев'язочними матеріалами, якимись дуже дивними. І такий саркастичний зверху пост: «Если у вас есть хоть кусочек сердца, напишіть амінь і поповніть незламні ряди потужних одноклітинних». Ну, можливо, це відео я хочу показати саме нашому пану Зеленському, щоб він звернув увагу на те, що Центр протидії дезінформації за три роки війни ні разу не повідомив е, нашого президента про існування ось такої загрози у вигляді атак картинками, згенерованими штучним інтелектом. Будь ласка, у нас три роки війна, вже чотири. Зробіть з цією пошестю що-небудь.